Отже, цю красуню було куплено у жовтні 2022 року, 11 числа. Я дуже хотіла давно отримати саме Gorenje, тому що я люблю Gorenje. У мене поверхня Gorenje, у нас духовка також цієї фірми, у нас пилосмок також цієї фірми. Я знаю, що Gorenje зазвичай робить якісні речі. А ще й рожевий колір тут взагалі дуже мені сподобалось. Все гарно було. Приїхала додому, подивилась, досить неякісно було профарбовано. Ось ці нечіткості профарбування, вони були одразу. Тобто фарба дуже погана. Думаю, мені все одно, мені аби вона випікала, мені головне начинка. Майже через день, а то й кожен день я готувала тут вафлі, адже в мене маленька дитина, і вафлі – це знахідка для матусь. Але сьогодні, 13 лютого, моя Gorenje зробила мені дуже поганий подарунок. Вона зламалася ось тут у місці кріплення. Хоча казати, що я положила забагато тіста, це таке собі. Адже я не вперше готую. Я готувала, я ж повторюсь, через день та кожен день. Може, трішечки було більше, може. Але не настільки, щоб виламати кусок металу. Тобто це тісто нібито витиснуло кришку настільки, що не спрацював ось цей зажим, і він просто виламав метал. Якось дуже цікаво звучить, що зламався метал. Але якщо придивитись, то це досить низька якість цього металу. Це звичайний силумін, який я б заборонила взагалі використовувати. Отже, що я скажу по цій Gorenje? Дуже неякісний товар. Я його не раджу нікому через цей корпус. Самі пластини дуже гарні. Я робила вафлі, ще є тут кекси, можна робити. Кекси також дуже смачні получаються, вони пропікаються. А ось якість корпусу дуже-дуже низька. Отже, Коли будете купувати отаке, подумайте, може, краще купити в 3 рази дешевше, там, за 500 гривень, не за 1500. Але воно буде працювати так само. Воно так само через 4 місяці вийде з ладу. Або купуйте вже дійсно якісне з більшу суму, і, можливо, воно буде працювати. Gorenje мене дуже-дуже розочарувало. Так що брала я вало. Ну, ось і міркуйте.